Доброго ранку ще раз. Сьогоднішня тема нашого уроку – економічний кругообіг. Ми спочатку з'ясуємо, що це таке. Економічний кругообіг – це поняття макроекономіки, яка в нас репрезентує рух спільного продукту, виробничих ресурсів, сукупних витрат і доходів на різних стадіях. Це стадії в нас виробництва, розподілу, обміну і споживання, і все це відбувається в економічній системі. Рівень макроекономіки. Давайте із цим розберемося. Взагалі, економіка має чотири рівні. У вас на слайді тут представлено найнижчий рівень – це мікроекономіка. Тоді, коли економіка вивчається на рівні окремих людей, да, громадян, фізичних осіб та юридичних осіб, таких як фірми, підприємства. Якщо ми будемо розглядати економіку на рівні різноманітних промисловостей, яких галузей, комплексів, то це вже буде рівень і другий – це мезоекономіка. Ще вищим рівнем є макроекономіка, це коли вивчається національна економіка будь-якої держави, да, наприклад, економіка України. І якщо ми вивчаємо на рівні світу економіка, то це буде найвищий рівень економіки – мегаекономіка. Отже, економічний кругообіг – це рівень макроекономіки, тобто національної економіки будь-якої держави. І далі в нас буде завдання, в якому будемо розглядати, який тип економіки належить до країн, які подані в табличці. І так, є в нас такі два ринки – це ринок ресурсів і ринок товарів. Рух ресурсів і товарів обслуговується грошовими потоками витрат і доходів, які відбуваються, цей поток, да, цей потік, він протікає між суб'єктами. Це будуть домашні господарства і фірми. Про ці поняття, такі як домашні господарства, ми проговоримо з вами далі. А саме вони, домашні господарства і фірми, спрямовують ринки ресурсів і продуктів і проходять від сфери виробництва, в якій функціонують саме фірми, через сферу реалізацію, тобто розподілу і обміну, до сфери споживання, да, напряму, коли споживачі вже споживають або товари, або користуються послугами. Значить, основними суб'єктами економічного кругообігу є три. Перше – це підприємства, які виробляють товари і послуги. Друге – це домашні господарства. Третє – це держава. Давайте зараз більш конкретніше поговоримо про кожне.
Починаючи із підприємства, да, це така форма власності, яку ми розглядали вчора з теми власності. Це приватні, спільні, кооперативні, державні, тобто різноманітні підприємства типами може бути. Вони мають різноманітні розміри, да, масштаби виробництва, виробляють товари або послугу, з якою метою? Звичайно, що з метою отримання прибутку, тому що говорили до цього, що єдине, ну не єдине, а перш ніж почати щось виробляти, да, виробник в першу чергу з якою метою це робить? Для того, щоб отримати прибуток. Всю свою діяльність він направляє на те, щоб збільшити власний дохід. Підприємства, що вони роблять? Вони виробляють, вони купують, вони зберігають і продають товари домашнім господарствам або державним організаціям. За рахунок цього вони підвищують продуктивність виробництва і вкладають нові інвестиції. Підприємства, вони прагнуть максимізувати свій прибуток, але окрім максимізації прибутку, вони мають і іншу мету. Перше – це розширити сферу впливу, друге – це збільшити масштаби виробництва, ну і є інші цілі, їх виділяють дуже багато в залежності від самого виробника. Далі, другий суб'єкт економічного кругообігу – це домашнє господарство. Це таке поняття, але за цим поняттям стоїть звичайні люди, такі як ми з вами, це може бути одна людина, це може бути сім'я, і це просто кажучи, да, фізичні особи. Головна економічна функція домашніх господарств, да, як споживачів, це кінцеве споживання. Тобто ми з вами купуємо продукти і послуги, споживаємо. Ці продукти і послуги виробляються підприємствами, тим суб'єктом, які ми розглянули до цього. Домашні господарства, вони споживають за рахунок своїх доходів, або можуть їх заощаджувати, або можуть отримувати, або надавати кредити, тобто різноманітні функції. І далі ми на схемі кругообігу це подивимося. Яка мета домашніх господарств? Якщо в підприємстві ми говорили, що мета є максимізація прибутку, да, то саме мета домашніх господарств – це забезпечити максимальну кількість благ, яка ця кількість визначається доходами, да, кількістю доходів. А вони в першу чергу ставлять пріоритет – це свої потреби і здійснюють витрати для купівлі товарів і послуг. І третій суб'єкт економічного кругообігу – це держава, державні установи. Це неприбуткові бюджетні організації, вони здійснюють державне управління країною і економікою на всіх рівнях, починаючи від в місті, да, в нас місцеве самоврядування до загальнонаціонального. Держава через органи управління дбає про що? Про забезпечення суспільних потреб, вона гарантує національну безпеку, вона може виступати як і споживач, і з іншого боку вона створює умови саме для експортно-імпортної діяльності, да, і це стосується підприємств, які загалом об'єднують, да, формують цю національну економіку разом із економіками іншими країн. Тому що ми знаємо, що експорт-імпорт – це у нас відноситься до зовнішньої економічної діяльності. Державні установи, вони покликані забезпечувати саме загальнонаціональні інтереси, які сприяють зростанню багатства нації. І всі ці завдання, вони важливі тим, що від них залежить саме суспільний лад, становище в країні, яке місце займає країна у світі. Звичайно, що це раціональне використання всіх природних ресурсів і умов, які в нас є, це збереження набутків історії, культури, традицій, життєдіяльності та виробництва, тобто все, що поліпшує життя своїх громадян, да, все, що можна покращити, поліпшити, це є завданням саме цього суб'єкту економічного кругообігу. Виділяють в нас три моделі економічного кругообігу. Найпростішою є закрита економіка. Це коли держава не приймає участі, да, тобто без участі держави і без міжнародних зв'язків. Вона містить всього два сектори – це домогосподарства і фірми. Ну і, звичайно, що ринок благ і ринок тут ресурсів. А друга модель економіки, вона відкрита. Коли відкрита економіка, да, тобто тут є в нас міжнародні зв'язки, тут присутня в нас держава, і в нас відбувається саме різними способами. Це або через імпорт товарів і послуг, або через експорт товарів і послуг, або ж через міжнародні фінансові операції. Відбувається саме така діяльність, да, характерна для моделі відкритої економіки. Третій тип – це модель економічного кругообігу за участі держави. Це уряд, включається ще один сектор, тобто держава регулює саме економіку трьома способами. Це збирання податків, це здійснення державних витрат і регулювання кількості грошей в економіці. Тобто це все проходить через державу. І тут у вас буде таке цікаве завдання, яке ви повинні зробити. Треба визначити, до якої економічної системи відносяться чотири країни. Це Сполучені Штати Америки, це Китайська Народна Демократична Республіка, це Україна і це Венесуела. І характеризуєте ви це за такими факторами. Перше – це форма власності підприємств, тобто ви пишете, яка ця форма власності, приватна, державна. Далі – це ціноутворення, яке є, це кількість торгових фінансових посередників, це державне втручання в економіку, чи є воно, чи ні.
Це соціальна спрямованість економіки, конкуренція і вид економічної системи. Тобто ви тут прописуєте в кожній державі, що наявні, які фактори, да, і яким саме чином. І аналізуючи з цими факторами, можна вже буде зробити висновок, до якої економічної системи належить дана країна, або ж до ринкової, або до відкритої, або до змішаної економіки. Тепер ми переходимо з вами до розгляду моделей економічного кругообігу, до схем. Я вас дуже прошу ці схеми занотувати собі в зошит, щоб вони у вас були перед рукою. Але давайте спочатку проговоримо, як взагалі влаштована в нас економіка в цілому. Да? Тобто ми говорили, що в нас є такий суб'єкт, як домогосподарство. За домашнім господарством в нас стоять не ферми, да, там якісь кооперативи, а просто сім'я або одна людина, яка самостійно себе забезпечує, яка людина, яка отримує, має свій дохід, або це буде заробітня плата, да, там, або там, нехай стипендія, якісь там пенсія, будь-який дохід, і вона витрачає на товари і послуги, да, тобто придбає собі їжу, одяг, інші предмети споживання, і це буде ринок в нас товарів і послуг. Ще є в нас такий ринок, як я вже казала на початку, це ринок ресурсів, і ви можете бачити зараз це на схемі. Значить, на ринок ресурсів саме людина, тобто домашнє господарство, вона віддає свій фактор виробництва. Да? Ми згадуємо, що в нас в економіці є чотири фактори виробництва: це праця, це капітал, це земля і, боже, так швидко хотіла сказати, праця, капітал, земля. І забула, що, уявляєте? Нагадайте мені, перелистаємо, ну і я, бо 4 в нас, і підприємець, саме людина, яка все це запускає. Значить, і на ринок ресурсів домашні господарства віддають свою працю, да? Тобто вони влаштовуються на роботу, і от саме праця є визначним фактором на цьому ринку ресурсів. І влаштовуючись працювати, людина продає свою працю, а позичаючи вільні гроші у банк, тобто да, вона заробила певні вклади, купила продукти, в неї залишились гроші, вона вирішила віддати це в банк, да, для того, щоб заощадила і віддала. І банк вже розпоряджається цим капіталом, да, і платить дивіденди, тобто відсотки від того, що користується, депозит таким чином. А хто ж купує ресурси домашніх господарств та наповнює ринок товаром? Звичайно, це будуть фірми, да, які також у нас представлені в цій сфері. Фірми, які наймають працівників, вони створюють різноманітні товари, послуги, отримують гроші від цього продажу і знову запускають процес виробництва. І начебто ця модель побудована, да, і все в нас є, але ж ми забули ще про одного учасника економіки, тобто хто це буде контролювати. А саме час говорити про державу, яка повинна це регулювати, яка стягує податки з економічних так званих агентів і знову ж таки надає різноманітні послуги населенню та бізнесу. Да? Вона забезпечує громадську безпеку і створює якраз такі умови, які в нас характерні для безперешкодної і безперебійної торгівлі. Тобто, якщо ми говоримо зараз, ми бачимо на схемі кругообігу закритої економіки, то ми тут можемо побачити лише домогосподарства і фірми. Да? Держава тут не втручається. І в нас два ресурси – ринок товарів і послуг, або ми можемо сказати, що це блага, і ринок ресурсів. Коли ми будемо зараз розмовляти про відкриту економіку, то ми вже бачимо, що тут є в нас державний сектор. І знову ж таки цю схему собі занотуйте, тут же з'являються інші компоненти. І, будь ласка, подумайте на цьому етапі і запишіть, яку функцію виконує держава. І для чого саме потрібно включати її як суб'єкта в економічний кругообіг економіки. Я передчасно вже якби давала відповіді на ці питання, тут треба просто було уважно мене слухати і вже можете надати відповідь на це запитання. Що стосується змішаної економіки держави, да, то в нас тут утворюється економічний організм суспільства, тому що держава повністю вона інтегрована в кругообіг матеріальних і грошових засобів. І бачимо, в нас зараз з'являться схеми, яка представлена, оце в нас кругообіг саме змішаної економіки. В нас виділяють два потоки в економічному кругообігу, які ми чітко можемо побачити. Перший – це буде матеріальний потік, коли рух матеріальних цінностей, обмін за допомогою купівлі і продажу у нас відбувається. Да? Це є матеріальний поток. А другий вид потоку – це грошовий потік, коли в нас безперервний рух грошей в ході їх використання, чи це буде засіб оплати праці, чи послуг, чи придбання певних товарів, чи коли ми розраховуємося за платежі або там розрахунки оплачуємо, це видачі допомог, повернення боргів, тобто все, що пов'язане із грошима, в нас відноситься до грошового потоку. І як узагальнення можемо сказати, що це сукупність усіх платіжних засобів, які використовуються в країні в певний період часу. Тому ось так, ми з вами розглянули тему економічний кругообіг, визначили, до якого рівня це відноситься економіки, да, що це макроекономіка. Ми розглянули, які стадії включає розподіл, споживання, виробництва. Ми розглянули, які суб'єкти в нас відносяться: домашнє господарства, підприємства і держава. Ми розглянули, які є моделі економічного кругообігу, що це в нас закрита, відкрита і змішана. І проговорили про ці схеми, як вони взаємопов'язані, визначили, що є два ринки: це ринок ресурсів і, божечки, так швидко хотіла сказати, ринок ресурсів і ринок капіталів, да, грошей, і що є в нас два потоки – матеріальний потік і грошовий. Вашим завданням буде заповнити табличку по факторам країн Сполучені Штати Америки, Китай, Україна та Венесуела і написати, яка функція держави в економічному кругообігу. Дуже вдячна вам за увагу. Сподіваюся, що вам все зрозуміло, і бажаю пошвидше з вами зустрітися і провести урок. До побачення.